Нещодавно у Києві відбулась зустріч найсильніших спортсменів країни з воркауту. Атлети-початківці, аматори та професіонали взяли участь у Кубку України. Захід пройшов за підтримки Міністерства молоді та спорту і Національної федерації воркауту.
Змагання в Києві були проведені за <clears throat> ініціативи Дениса Мініна. Це така людина, яка феноменальна. Він і спортсмен чудовий, і організатор. Він зараз знаходиться в лавах Збройних сил України, він нас захищає, але він знаходить час приїжджати і дивитися на своє дітище, тому що це його змагання, і коли багато дітей, багато учасників, це радує його і нас всіх.
Ці змагання відвідали атлети з понад 30 міст України. Серед них і представники Софіївської федерації воркауту. Осередок культивує цей вуличний спорт лише рік, але вже має свої скромні здобутки на офіційному рівні. Даніїл Головко розвивається в номінації «Воркаут рекорди». Вона складається з виконання трьох вправ: це віджимання на брусах та від підлоги і підтягування. У своїй віковій категорії Даніїл виборов бронзову нагороду.
Дуже було багато учасників. У мене в категорії було 5 людей із різних міст України. На брусах я зробив 22 рази. Відтискання від підлоги я зробив 40 разів, підтягування 17 разів. Я хочу розвиватися в цьому спорті і я хочу поставити рекорди України.
У національних змаганнях з воркауту взяли участь і ветерани спортивного руху. Серед них і тренер Даніїла Віктор Круглик. У категорії 62+ очільник Софіївського осередку воркауту зробив 13 повторень на турніку, 22 у віджиманні на брусах та 48 від підлоги.
Мене радує, що я можу виступати разом із своїми спортсменами. Це для мене стимул і для них, тому що коли діти виступають зі мною, а я виступаю з ними на змаганнях, ну, це підтримує наш тонус спортивний. А взагалі ветеранський рух набуває в цьому виді спорту такого підйому. <clears throat> Є такий у мене мій суперник Віктор Ліщишин. Ми з ним змагалися на цих змаганнях, і ми з ним змагалися раніше на чемпіонатах із трошки іншого виду спорту, гирьового спорту. Був такий момент, що він ставав чемпіоном світу у своїй віковій групі, а я був у своїй. Так що ми зустрілися і тут. Він на даний момент виграв, я став срібним призером цих змагань, але це ще все попереду.
Нині команда спортсменів із Софіївки готується до чергових змагань. Восени вони братимуть участь у Кубку України з воркауту, що пройде в Дніпрі. Іван Проводов, Олексій Правицький. Цей день.